Так, доброго вечора. Появився такий апарат. І перша проблема: треба замінити ущільнюючі прокладки форсунок. Зараз знімаємо кришку, розбираємо все і достаємо форсунки. Включусь, коли трохи розберу. Так, скинув клапанну кришку, просто розкрутив всі болти по кругу на 10. Так, тепер треба буде розібрати коромисло. Тут вал не суцільний, а з двох половинок. Можна спочатку одну сторону розібрати, потім другу. Але я буду розбирати все, бо буду всі чотири форсунки міняти ремкомплект. І так, в общем, що я зробив? У мене якраз попало так, що ці два рокера були практично вверху. Я взяв, відкрутив гайку, відпустив форсунки і все, і свободно відкручував, нажаття тут не було. Свободно розкрутив, все, зараз буду доставати. Так само і друга сторона. Практично вверху. Розкручую гайки, відпускаю повністю регулювачні і відкручую все. Так, все розібрав. Зараз відкручую кріплення форсунок. Зняв контакти з форсунок і буду доставати форсунки.